Осінь природно нагадує про швидкоплинність часу. Саме в цю пору року ми, українці, відзначаємо День людей поважного віку, свято вдячності, мудрості і любові. Святкування у Визирському будинку культури відбулося у цьому році без урочистих концертів, зате щирістю якої поділилися працівники будинку культури та волонтерки. В обідну перерву за круглим столом, що було зібрано у найкращих українських традиціях, куштували смачні страви, приготовлені спільними зусиллями. Це стало символом єдності та взаємної підтримки. Локація для свята обрана не випадково, адже тут, у фоє Визирського будинку культури, щодня відбувається велика справа. Жінки-волонтерки, більшість з яких вже у поважному віці, власноруч плетуть маскувальні сітки для українських воїнів. Це їхня тиха, але надзвичайно важлива допомога.
Ну, я думаю, що сьогодні всі мають бути активно себе поводити, допомогти хоч чимось нашим воїнам-захисникам. Вони віддають своє життя за нас, а наше життя хай хоч чимось буде ще корисним. Хоч ми вже своє прожили, відпрацювали, але ж не тільки їсти і ліки приймати. Треба якусь користь ще принести, хоч трошки. Ми розуміємо, що це крапля в морі, але все-таки з крапель складається все море.
До цієї праці долучаються усі бажаючі. Хтось прийшов сюди на початку війни, хтось пізніше. Для багатьох ця робота стала щоденним обов'язком, який дарує відчуття потрібності, а головне – реалізувати бажання допомогти нашим хлопцям на фронті у такій важливій справі, як безпека їх життя.
От йду я і питають: ти, ти де йдеш? Говорю, на роботу. І я дійсно розумію, що це робота. Робота тому, що я відчуваю цю відповідальність, яка зараз, ну, так би сказати, лягла на наші плечі. Адже ці сітки, які ми плетемо, вони дуже потребують нашим воїнам, нашим захисникам, ті, які боронять нашу <clears throat> державу. І питають, ви отримуєте зарплату? Сама найвища плата – це подяка хлопців, які присилають нам відео, приїжджають волонтери, беруть сітки і потім фото, звіт нам надсилають. І коли вони говорять, дівчатам із Визирки, дівчата називають нас дівчатами, велике спасибі і дуже дякують. І ви знаєте, це наскільки підштовхує, наскільки окриляє, що йти і працювати. І незважаючи на вік, незважаючи на погоду, ідемо. І іноді здоров'я трошки підводить, але я розумію, що треба йти. Треба йти, тому що хлопці чекають.
Матеріали, з яких роблять сітки, постійно вдосконалюються. Колись вони були важкими, намокали під дощем, а нині легкі, швидко сохнуть і служать довше. Це допомагає військовим використовувати сітки за призначенням. Жінки підрахували, за роки війни вони нав'язали сіток площею понад п'ятнадцять квадратних кілометрів. Волонтерки кажуть, робота у колективі додає сил, молодості і енергії. Тут вони не самотні, тут кожна відчуває свою вагу та значення.
У нас десять дівчат точно плетуть. Одні приходять до будинку культури кожного дня, інші навіть вдома плетуть. першого жовтня свято людини похилого віку. Тому ми сьогодні зібрали родинне коло, щоб відсвяткувати трошки, поговорити, відпочити.
Цей день у Визирському будинку культури показав: поважний вік не завжди самотність і спокій. Це про активність, турботу і невтомну працю для громади і держави. Тут, у звичайному селі, кожна така сітка, кожна добра справа стає частиною великої перемоги.